Бабушка, хто це? Це ж Габрюшка.
І всім привіт-привіт-привіт, мої любі! Якщо ви бачите на задньому фоні розетку і... Що це? Зірочки? То значить, що сьогодні в нас знову розпаковка чогось цікавенького. І так, як думаєте, що сьогодні розпакуємо? Звісно ж, ви знаєте що? По назві цього відео. Давайте просто я не буду зволікати і відкриємо посилку, яка мені прийшла. І подивимось на наш пакетик Sonic Prime. Точніше, Sonic Prime. Так, щось вони тут запакували так прям сильно. Давайте розпакуємо. Ух, і запакували, га? Вибачте, якщо вам дуже гучно. Мікрофон в мене прямо на столі. Тому вибачайте, вибачайте. Але по-іншому ніяк. Так. Ух, і упакувала. Дивіться, Лего. Оце реклама. Ось наш пакетик Sonic Prime. Ось такий він. Минулий раз, коли я тестувала камеру, ми теж розкривали один пакетик. Але щоб дізнатися, що там було, можете просто зайти на канал і подивитись саму обложку минулого відео. І одразу буде зрозуміло, хто нам тут попався. І так, розпакуємо цей пакетик. Дивіться, який він гарний. Ух! Тут у нас Сонік, а тут вся колекція, яка може нам попастися. Я, якщо чесно, із всіх тут дуже полюбила оцього кота. Hungry Cat, чомусь його називають на англійських форумах, а на наших форумах його звуть зовсім інакше. Не знаю, чому так, але голодний кіт мені подобається більше, тому я буду його так називати. Мені подобається голодний кіт і його напарник або напарниця. Хто ж це? Ну, давайте будемо думати, що це напарник. Його звати Фрогі. Він мені теж дуже подобається. Але всі інші фігурки тут теж дуже круті. Я буду рада, якщо вони нам попадуться. Так, давайте менше будемо базікати і подивимось. Перше, це в нас лист колекційний. Ось такий. Така велика-велика колекція. І є навіть рідкісні. Бачите? Отакі рідкісні. Тут у нас Shadow, Sonic, Froggy і Hungry Cat. Ось такі. Тепер подивимось, хто нам попався. Хто це? Нам попався Фрогі? Оце так. Тільки подивіться, який. Давайте, щоб вам сфокусувалось. Ось такий Фрогі. Він так детально зроблений. У нього тут на пузі щось ще написано. Бачите? Ось такий цікавий Фрогі в капелюшці. Нагадує чимось ще шапочку грибочка. Знаєте таку? Він вам посміхається. Каже, постав.
Ставте лайк на це відео. І тоді Габрієлла розпакує ще щось.
Так, це правда. Це повна правда. Якщо під цим відео буде 10 або навіть 20 лайків, то тоді я точно ще щось цікаве розпакую. Що ж буде це наступного разу? Як думаєте? Я навіть не знаю. Може, напишете мені в коментарі, що можна розпакувати і що вам буде цікаво. От саме-саме тобі, мій глядачу, що тобі буде цікаво, якщо я розпакую це на відео? Ще раз покажу нашого красунчика, який нам попався. До речі, чого у нього є отакий хвіст? У жабок наче немає хвоста. Але круто, тому що фрогі вважається рідкісним. Тому добре. Фрогі так фрогі. Хоча, насправді, я дуже-дуже хотіла голодного кота. Але, ну, Фрогі теж крутий. Скажіть. А вам хто більше всього подобається із всієї оцієї колекції? До речі, в мене є дуже смішний мем, який я нещодавно побачила в Тіктоці з злодієм, наче оцим. Я ставлю його сюди, тому що мені, не знаю, мені дуже підняло це настрій.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Ну, на цьому розпаковка моя закінчується, так? Дуже коротка і дуже швидка, але я думаю, може, це буде більш цікавіше, коли я менш про щось розповідаю і більше щось роблю. Розумієте, про що я? Я спробувала зробити так в цей раз. Якщо вам подобалось більше, коли я більше говорю, то скажіть мені про це. Знову ж таки, коментарі в мене відкриті. Я сподіваюся на це YouTube, так? Ми ж домовились більше не закривати мені коментарі. Тому пишіть що завгодно, я все помічаю і все прочитаю, рано чи пізно. Так, не одразу помічаю, тому що, ну, це нереально одразу помічати, я думаю. Але все ж таки помічаю. Коментарі я дивлюсь в Ютубі. І багато чого мені пишуть, наприклад, в тому ж Тіктоці, помітити набагато складніше, ніж в Ютубі. Тому в Ютубі я більш просматрюю, що хто пише. Якщо мені одразу Ютуб присилає повідомлення про те, що мені хтось щось написав. Так, Ютуб? Ну, все. Будемо з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк на це відео, якщо хочете ще якісь розпаковок. Ну, і також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, якщо вам цікаво було. Якщо ні, то, ну, бува, що сказати. Все, дякую за відео. Всім па-па-па-па! Переходьте і дивіться мої інші відео. Цьомою!
Хто це? Це ж Габрюшка.